Друзі, доброго дня! Знайшла хвилинку зняти відеоогляд ось такої нової модельки для діток. Це кросівки унісекс, їх можна одягати як дівчаткам, так і хлопчикам. Вже відома для всіх система автошнурок або система Боа, хто як їх називає. Вони дійсно легесенькі, універсальні, бо їх можна носити як під спортивний стиль, так і під класичний, дихаючи за рахунок оцієї ось сіточки вставки. Ну і що дуже важливо, це устілка. Устілка тут у нас пропінена із супінатором. Зараз я вам покажу її. Реально класна така модель. Ось, будь ласка, дивіться. Тому, якщо ви давно шукали для своїх дітлахів класні кросівочки, ось так от ми їх взуваємо, на себе потягнули фіксатор, ножку взули, а, а назад поставили цей фіксатор, затягнули і побігли. І не будуть шнурочки ніякі заважати вашим дітям, хоч бігати, хоч плигати, ну, власне, що вони роблять цілими днями. Тому, будь ласка, пишіть всі розміри в наявності.